Підскажіть, будь ласка, куди можна звернутися з приводу бездіяльності адвоката? Рік назад були оплачені його послуги, саме перед війною. Весь цей час повна бездіяльність. І сьогодні він написав, що строк дії договору закінчився двадцять восьмого нуль першого двадцять третього. Хотілося б повернути кошти, хоч якусь частку. Дякую. М, Якщо з адвокат, з адвокатом був заключений договір, він нічого не робив, нікуди нічого не відправляв, ніякі позови, ніякі, нічого взагалі, і дійсно бездіяв, то в першу чергу е, напишіть, з- ну, напишіть йому офіційне звернення. Тобто, ну, це ж не проблема, у вас є його контактні дані або у реєстрі адвокатів є його контактні дані. Напишіть йому офіційний лист на його адресу із е, вимогою повернути кошти. Тобто він нічого не робив, будь ласка, ну, поверніть кошти і так, і то, ну, і тому подібне. Якщо він то все проігнорує, тоді звертайтеся в раду адвокатів, саме е, за якою він закріплений, подавайте відповідну скаргу і, скажімо так, йому будуть проблеми.